Росія внесла Арестовича в список терористів. Невизнане Придністров'я попросила більше миротворців. Три колишніх депутати України отримали підозру від СБУ, а Трамп відмовився назвати Путіна воєнним злочинцем і хоче з ним домовлятися про мир в Україні. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні розкажу вам про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете підписатися на мій канал, аби підтримати мене та український YouTube. І поїхали! Росія внесла Арестовича в список терористів. Колишній радник глави Офісу президента тепер офіційно внесений РФ у перелік терористів та екстремістів. Документ, складений так званим Росінфомонітором, сам Арестович відреагував на подію словами «дрібниця, але приємно». Знаєте, для мене Арестович – це персонаж, який працював заспокійливим для всіх українців на початку вторгнення. Далі працювати перестав, коли стало зрозуміло, що ніс він часто маячню впереміжку з реальними фактами. Чесно скажу, я радий, що його в інформаційному просторі стало менше. Також впевнений, що визнання росіянами його терористом на його фізичному здоров'ї ніяк не скажеться. Лише додасть йому переглядів на російської аудиторії. Вітаю! Три колишні депутати Верховної Ради України отримали підозру від СБУ. Вони, ймовірно, зливали дані про Збройні сили України. Йдеться про нардепів від колишньої партії регіонів Олега Царьова, Дмитра Святоша та Ігоря Маркова. В СБУ твердять, що отримали нові докази їх державної зради. За даними слідства, Царьов співпрацював з керівництвом Міноборони РФ після початку повномасштабного вторгнення. Він зливав агресору інформацію про наслідки ворожих повітряних ударів по Україні. Саме Царьов, як стверджує СБУ, передавав окупантам детальні відомості про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нафтопереробного заводу. Цю інформацію Царьову надавав Святош, який після 24 лютого активно виступав на підтримку Росії, за що Кремль розглядав його як потенційного гауляйтера Харківщини. Святош також передавав загарбникам інформацію про озброєння, час та напрямки руху підрозділів Сил оборони на Харківщині. Третій екснардеп, що отримав нову підозру, це колишній одесит Ігор Марков. Він регулярно виправдовував збройну агресію Росії проти України, постійний гість російських пропагандистських шоу. Його обвинувачують у пропаганді війни та підтримці збройної агресії РФ. Усі троє герої цієї історії зараз, на жаль, знаходяться в Росії. Спеціальний представник Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну і Росію наступного тижня з метою сприяння мирним переговорам. В Міністерстві закордонних справ Китаю пояснили, що у програмі спецпредставника зустрічі в Україні, Польщі, Франції, Німеччині та Росії. Речник Міністерства закордонних справ заявив, що візит китайських представників до відповідних країн є ще одним проявом прихильності Китаю переконувати і сприяти переговорам, повністю демонструючи, що Китай твердо стоїть на боці миру.
А тепер, друзі, давайте по суті. Китай досі офіційно не засудив напад Росії на Україну, і це головне. Тож чекати якихось радикальних змін після цих візитів не варто. З позитивного, всі ці сигнали від Китаю говорять про те, що союз з Росією їм також не дуже цікавий. Вони хочуть мати діалог зі всією Європою. Невизнане Придністров'я попросило Росію збільшити кількість так званих російських миротворців, пояснюючи це зростанням ризиків безпеки. Про це заявив глава так званого представництва псевдореспубліки у Росії Леонід Манаков. Манаков сказав, що зараз у так званій зоні безпеки у Придністров'ї перебуває не більше 450 миротворців. Він закликав збільшити чисельність місії. Нагадаю, у лютому цього року Міноборони Росії заявило, що українські сили начебто найближчим часом планують влаштувати збройну провокацію в Придністров'ї. Влада ж Молдови та України це заперечувала. МЗС Росії заявила, що атака на Придністров'я буде нападом на Російську Федерацію. Друзі, що я думаю з цього приводу? Заклики відправити більше солдатів в Придністров'я – це просто інформаційний фарс. Спроба змусити відтягнути українські сили перед контрнаступом. Перекинути туди когось фізично зараз неможливо. Навіть гіпотетично, літак з представниками підсилення від Росії буде збиватися в повітрі над Україною, можливо, над Молдовою, чи, можливо, це зроблять навіть Румунія, а це вже країна НАТО. Колишній президент США Дональд Трамп відмовився назвати президента Росії Володимира Путіна воєнним злочинцем, оскільки, за його словами, це може зашкодити переговорам з Росією. На запитання журналістки CNN, чи вважає Трамп російського президента воєнним злочинцем, він заявив: «Я думаю, це не варто зараз виносити на обговорення». Трамп назвав російського диктатора дуже розумним і дуже хитрим. При цьому він вважає, що Путін зробив серйозну помилку, напавши на Україну. І тут можна сказати, цей дід ненормальний, хай йде пити таблетки і відпочивати. Але є одне але. У 2024 році президентські вибори у США, на які збирається Трамп. Його перемога може стати серйозною проблемою для України. Ну і давайте ще трошки про Трампа. Трамп має виплатити 5 мільйонів доларів письменниці, якою домагався 30 років тому. Таке рішення оголосив федеральний суд Манхеттена у вівторок. Екс-президента США визнали винним за цивільним позовом письменниці Джин Керол і зобов'язали виплатити компенсацію за домагання до неї і наклеп. Присяжні визнали, що Трамп домагався Керол у 96-му році в примірочній торгового центру в Нью-Йорку. Екс-президента зобов'язали виплатити майже 2 мільйона доларів компенсації за звинувачення у побоях. Також присяжні визнали обґрунтованим звинувачення Трампа в наклепі. Дональда зобов'язали виплатити ще 3 мільйона доларів. Водночас екс-президента США не визнали винним у зґвалтуванні. Дональда Трампа вже не вперше звинувачують у домаганні чи зґвалтуванні, але справа письменниці Керол стала першою, в якій було ухвалено вирок.
СБУ затримала таксиста, який навів ракету на багатоповерхівку в Миколаєві. Трагедія сталася в жовтні минулого року. Тоді загинуло 8 людей. Чоловік привернув увагу СБУ через прокремлівську активність в одному з телеграм-каналів. Вже пізніше з переписки в його телефоні виявилось, що його завербували російські спецслужби. Той за гроші, паралельно з тим, як підробляв таксистом, об'їжджав територію обласного центру і фіксував місця базування та переміщення сил оборони України. Також він намагався розпитати у своїх пасажирів про переміщення українських військових та техніки. Крім того, він передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, які знаходились біля житлових будинків. За кожне виконане завдання ворожий інформатор отримував по 5 тисяч гривень. Гроші перераховували йому на власну банківську карту. І ще одна історія з Миколаївщини. Колишнього прокурора однієї з окружних прокуратур у Миколаївській області підозрюють у заволодінні майже 4 мільйонами гривень. За даними слідства, кошти були речовими доказами у справі. За інформацією журналістів «Української правди», прокурор працював над справою щодо отримання хабаря. Під час обшуків в одного з фігурантів правоохоронці вилучили понад 118 тисяч доларів. Суд визнав ці кошти речовими доказами та визначив, що вони мають зберігатися у слідчого поліції. Згодом прокурор переконав суд передати гроші на зберігання йому. Після повномасштабного вторгнення Росії прокурор, вважаючи, що місто от-от захоплять окупанти, вирішив врятувати гроші. Він поклав у сейф пакет, де зберігалися долари, купюри з написом «Сувенір», а справжні гроші забрав собі. Уряд дозволив водіям не пускати у громадський транспорт пасажирів, які слухають гучну музику, а також заборонив вмикати музику та фільми у салонах. Таку інформацію оприлюднили в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Показ фільмів в автобусах дозволено тільки в випадках, якщо в салоні є навушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Нововведення стосується також і таксі. Музику водії можуть вмикати тільки якщо пасажир не заперечує. Нарешті жодного шансону в маршрутках і школярів з блютуз-колонками на всю потужність. Хоча в мене є питання, хто і як контролюватиме цей процес. Матір школярок з Львівщини оштрафували за прогуляні її доньками уроки. Загалом учениці без поважних причин пропустили 113 уроків. Розкажу вам зараз подробиці цієї історії. Червоноградський районний суд визнав винною матір Оксану Соглобову у неналежному виконанні батьківських обов'язків. З матеріалів справи відомо, що дві доньки Оксани навчаються у Червоноградській гімназії номер 2. У цьому навчальному році школярки пропустили 113 уроків. Одна дівчинка пропустила 77 уроків, інша 36. Дівчата систематично не відвідували деякі уроки з 1 вересня. Що цікаво, на сам суд матір школярок також не прийшла, але в письмовому поясненні свою провину визнала.
Жінку оштрафували на 850 гривень. Знаєте, є в наших школах і вузах нудні уроки та пари, тож, може, штрафувати треба і викладачів. Сподіваюсь, що в цих школярок все буде добре. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, натисніть лайк та, якщо хочете, залишайте коментарі. Розвиваємо український YouTube разом, також розвиваємо і мій канал. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.